Тарас Мартиняк заплатив на кубок, то лагодив гру, але він де хоче. А Гац тим більше. Ні? Та що?
Кажеш,
Сезон завершили добре.
Відвали
Як грали в сезоні?
пару
Понаростаючи, потім друге коло трошки так.
Ні, пару мільйонів.
Хто найкращий гравець сезону?
Той малий.
Треба комісію збирати.
Ні, той малий Яр.
Могло би бути і краще. Апетит приходить під час їди.
А ви що скажете, Ігор?
А, та що там говорити? Треба грати. <laughs> Буде мати.
Хто кращий гравець сезону?
Шнайдер.
Хто кращий гравець? Хто кращий гравець сезону?
Я.
Діма, хто кращий гравець сезону?
Вася, 12 голів забив. А ні, є цей.
Хто кращий гравець сезону?
Баран Василь.
Хто кращий гравець сезону?
Не знаю.
Не знаю.
Так як його ніхто ще не підтримував.
Любимчик публіки.
Хто кращий гравець сезону?
Шнайдер.
Мати на ноль вийшло? Нічого.
Мар'ян ще грошей не два.